Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про ноутбук початкового сегменту. Але для початку давайте розберемося, а в чому саме він початковий. Головний герой цього відео – Ideapad slim 3. Такі рішення зазвичай купують дітям, студентам або для роботи в межах будинку або офісу. Матеріал, з якого виконаний корпус, абсолютно не маркий та не збирає сліди від пальців і на перший погляд навіть на метал схожий. Велика повнорозмірна клавіатура зі зручним ходом клавіш, циферний блок в 15 та 16 діагоналі з окремими мультимедійними кнопками, що для домашнього ноутбуку доволі зручна фішка. Клавіатура може бути оснащена дворежимною білою підсвіткою. Також на робочій поверхні розміщена кнопка живлення з можливим вбудованим в неї сканером відбитку пальця. Для тих, хто переймається безпекою та збереженням своїх даних, це важлива штука. Зручно, бо ти одним натиском вмикаєш ноутбук та проводиш логінізацію в свій обліковий запис. Також до конфіденційності можна віднести і наявність механічної шторки на закриття веб-камери. Тотальна приватність під час роботи. Тепер поговоримо про екран. 14, 15,6 або 16 дюймів. Роздільна здатність в усіх трьох може бути Full HD, а типів матриць 2 – TN або IPS з яскравістю в 250 або 300 ніт відповідно. Тонкі рамки по боках і та фішка, яку компанія Lenovo привнесла на масовий ринок, відкриття кришки ноутбуку майже на 180 градусів, залишилася і в цьому девайсі. А тепер поговоримо про порти та розніми. Ліва грань розмістила в собі порт для зарядки пристрою, USB Type-A версії 3.2, повнорозмірний HDMI, Type-C версії 3.2 та комбінований аудіорознім. Права грань має картрідер та ще один USB Type-A версії 3.2. Так як ці гаджети зазвичай купують школярам або студентам, то і запас продуктивності повинен бути відповідний, як то кажуть, не рефератами єдиними. Процесорна частина може бути якою завгодно, починаючи від двох'ядерних Athlon, закінчуючи 7000-ними Ryzen 7. Від початкових N100 до надпродуктивних Core i7 13-го покоління з кращою інтегрованою графікою Iris Xe. Оперативної пам'яті може бути до 16 ГБ, а для збереження всякого різного в цьому ноутбукові є місце під терабайтний SSD NVMe. Навіть незважаючи на те, що ці девайси не дуже розраховані на роботу поза межами будинку, автономність тут достойна – 9 годин на одному заряді в плані роботи або близько 12 годин перегляду відео, плюс обов'язкова підтримка швидкої зарядки. А для більш гнучкого налаштування сценаріїв роботи ноутбуки під свої задачі у вас є можливість через комбінацію FN-Q перемикати три основні режими, які змінюють автоматично роботу та продуктивність системи в цілому. Коли ми з вами поговорили про основні фішки цього ноутбуку, вже можна точно стверджувати, що Ideapad Slim 3 початковий лише в ціновому сегменті, все інше в ньому на дуже високому рівні.